Suonate il corno, proclamate un solenne digiuno, dice il profeta nella prima lettura.
Трубіть у ріг, призначте піст, говорить пророк у першому читанні.
La Quaresima si apre con un suono stridente, quello di un corno che non accarezza le orecchie, ma bandisce un digiuno.
Великий піст відкривається різким звучанням, як рога, що не пестить вуха, а замість цього проголошує піст.
Un suono forte che vuole rallentare la nostra vita, che va sempre di corsa, ma spesso non sa bene dove.
Це гучний звук, який хоче сповільнити наше життя, яке завжди поспішає, але часто не знає куди.
È un richiamo a fermarsi,
Це заклик, щоб зупинитися, зосередитися на тому, що є суттєвим, постити від непотрібних речей, які відволікають нас.
fermati, ad andare all'essenziale, a digiunare dal superfluo che distrae. È una sveglia per l'anima.
Це будильник для душі.
Al suono di questa sveglia si accompagna il messaggio che il Signore trasmette per bocca del profeta, un messaggio breve e accorato.
Його звук супроводжується посланням, яке Господь проголошує через уста пророка коротким і щирим посланням «Повернися до мене».
Ritornate a me. Ritornare.
Повернутися.
Se dobbiamo ritornare vuol dire che siamo andati altrove.
Якщо ми повинні повернутися, це означає, що ми блукали.
Quaresima è il tempo per ritrovare la rotta della vita,
Великий піст – час, щоби знову відкрити напрямок життя.
perché nel percorso della vita, come in ogni cammino, ciò che davvero conta è non perdere di vista la meta.
Тому що в життєвій подорожі, як і в кожній подорожі, те, що дійсно важливе, не втрачати з уваги мету.
Quando invece nel viaggio quel che interessa è guardare il paesaggio o fermarsi a mangiare, non si va lontano.
Якщо під час подорожі нас лише цікавить те, щоб дивитися на ландшафт або зупинитися поїсти, то далеко не доїдемо.
Ognuno di noi può chiedersi nel cammino, nel cammino della vita, cerco la rotta
Ми повинні запитати себе, під час подорожі, чи я хочу рухатися вперед?
o mi accontento di vivere alla giornata pensando solo a star bene, a risolvere qualche problema e a divertirmi un po'?
Або ж я задоволений, живучи цією миттю і думаючи лише про те, щоби почуватися добре, вирішувати деякі проблеми і веселитися.
Qual è la rotta?
Що таке шлях?
Forse la ricerca della salute, che tanti oggi dicono venire prima di tutto, ma che prima o poi passerà?
Чи це пошук здоров'я, про який сьогодні багато хто говорить як про найважливіше, але в остаточному підсумку це проходить?
Forse i beni e il benessere?
Чи це володіння благами та добробут?
Ma non siamo al mondo per questo.
Але ми в світі не для цього.
Ritornate a me, dice il Signore.
Поверніться до мене, говорить Господь.
A me.
До мене.
È il Signore la meta del nostro viaggio.
Господь є метою нашої подорожі в цьому світі.
Nel mondo la rotta va impostata su di Lui.
Сьогодні нам пропонується знак, який допоможе нам знайти напрямок.
Per ritrovare la rotta oggi ci è offerto un segno.
Голова посипана попелом.
Cenere in Testa.
Це знак, який змушує нас задуматися над тим, що займає наш розум.
È un segno che ci fa pensare a che cosa abbiamo in testa. I nostri pensieri inseguono spesso cose passeggere che vanno e vengono.
Наші думки часто зосереджуються на тимчасових речах, які приходять і відходять.
Il lieve strato di cenere che riceveremo è per dirci con delicatezza e verità di tante cose che hai per la testa, dietro di cui ogni giorno corri e ti affanni, non resterà nulla.
Невелика кількість попелу, яким будемо позначені, це делікатне, але справжнє нагадування про багато речей, що займають наші думки, про які ми турбуємося щодня, а від яких нічого не залишиться.
Per quanto ti affatichi dalla vita, non porterai con te alcuna ricchezza.
Незалежно від того, наскільки важко ми працюємо, ми не заберемо з собою ніякого багатства з цього життя.
Le realtà terrene svaniscono come polvere al vento.
Земні дійсності згаснуть, як пил на вітрі.
I beni sono provvisori, il potere passa, il successo tramonta.
Володіння є тимчасовим, владарювання пройде, успіх ослабне.
La cultura dell'apparenza oggi dominante, che induce a vivere per le cose che passano, è un grande inganno,
Культура зовнішності, що переважає сьогодні, що переконує нас жити для речей, що проминають, це великий обман.
perché è come una fiammata, una volta finita,
Це як вогонь, колись закінчиться, залишиться лише попіл.
resta solo e cenere. La Quaresima è il tempo per liberarci dall'illusione di vivere inseguendo la polvere.
Великий піст – це час звільнитися від ілюзії погоні за попелом.
La Quaresima è riscoprire che siamo fatti per il fuoco che sempre arde, non per la cenere che subito si spegne.
Великий піст – це час, щоби ми знову відкрили, що ми створені для невгасимого полум'я, а не для попелу, що негайно зникає.
Per Dio, non per il mondo.
Для Бога, не для світу, для вічності неба, а не для земного обману, для свободи дітей Божих, не для рабства речам.
Per l'eternità del cielo, non per l'inganno della terra. Per la libertà dei figli, non per la schiavitù delle cose. Possiamo chiederci oggi,
Сьогодні ми повинні запитати себе, де я знаходжуся?
da che parte sto? Vivo per il fuoco o per la cenere?
Чи я живу для вогню, чи для попелу?
In questo viaggio di ritorno all'essenziale, che è la Quaresima, il Vangelo propone tre tappe che il Signore chiede di percorrere senza ipocrisia, senza finzioni.
На цьому великопісному шляху, повертаючися до того, що є суттєвим, Євангеліє пропонує три кроки, які Господь запрошує нас узяти на себе без лицемірства, милостиню, молитву, піст.
L'elemosina, la preghiera e il digiuno. A che cosa servono?
Навіщо вони?
L'elemosina, la preghiera e il digiuno ci riportano alle tre sole realtà che non svaniscono.
Милостиня, молитва і піст повертають нас до трьох реальностей, які не зникають.
La preghiera ci riannoda a Dio, la carità al prossimo, il digiuno a noi
Молитва знову об'єднує нас з Богом, милосердя з нашим ближнім, Піст з собою.
Dio, i fratelli, la mia vita.
Бог, мій ближній, моє життя.
Ecco le realtà che non finiscono nel nulla, su cui bisogna investire.
Це ті реалії, які не зникають і в які ми повинні інвестувати. Таким чином, Великий піст запрошує нас зосередитися насамперед на Всемогутньому, в молитві, яка звільняє нас від цього горизонтального і буденного життя, де ми знаходимо час для себе, але забуваємо про Бога.
Ecco dove ci invita a guardare la Quaresima verso l'alto, con la preghiera che libera da una vita orizzontale e piatta, dove si trova tempo per l'io ma si dimentica Dio. E poi verso l'altro, con la carità che libera dalla vanità dell'avere, dal pensare che le cose vanno bene se vanno bene a me.
Потім Він запрошує нас зосередитись на інших через милосердя, яке звільняє нас від марнославства, придбання і мислення, що речі є тільки хорошими, якщо вони хороші для мене.
Infine ci invita a guardarci dentro col digiuno che libera dagli attaccamenti alle cose, dalla mondanità che anestetizza il cuore.
Нарешті Великий піст закликає нас зазирнути в наше серце з постом, який звільняє нас від прив'язаності до речей і від суєтності, що принижує серце.
Preghiera, carità, digiuno.
Молитва, милосердя, піст.
Tre investimenti per un tesoro che dura.
Три інвестиції в скарб, який триватиме.
Gesù ha detto: dove è il tuo tesoro, là sarà anche il tuo cuore.
Ісус сказав: там, де твій скарб, там буде і серце твоє.
Il nostro cuore punta sempre in qualche direzione, è come una bussola in cerca di orientamento.
Наше серце завжди вказує на якийсь напрямок. Це є як компас, що шукає його опори.
Possiamo anche paragonarlo a una calamita, ha bisogno di attaccarsi a qualcosa,
Ми також можемо порівняти його з магнітом. Він повинен прикріпитися до чогось.
ma se si attacca solo alle cose terrene, prima o poi ne diventa schiavo.
Але якщо він лише приєднаний до земних речей, то скоріше або пізніше він стає їх рабом.
Le cose di cui servirsi diventano cose da servire.
Речі, які використовуються, стають речами, яким ми служимо.
L'aspetto esteriore, il denaro, la carriera, i passatempi,
Зовнішній вигляд, гроші, кар'єра чи хобі.
se viviamo per loro, diventeranno idoli che ci usano, sirene che ci incantano e poi ci mandano alla deriva.
Якщо ми живемо для них, вони стануть ідолами, які поневолюють нас, сирени, що зачаровують нас, а потім нас відкинуть.
Invece, se il cuore si attacca a quello che non passa, ritroviamo noi stessi e diventiamo liberi.
Якщо наше серце прив'язане до того, що не проминає, то ми знову відкриємо себе і звільнимося.
Quaresima è il tempo di grazia per liberare il cuore dalle vanità.
Піст – це час благодаті, який звільняє серце від суєти.
È tempo di guarigione dalle dipendenze che ci seducono.
Це час зцілення від залежностей, які спокушають нас. Це час, щоб зосередити наш погляд на тому, що триває.
È tempo per fissare lo sguardo su ciò che resta. Dove fissare allora lo sguardo lungo il cammino della Quaresima?
Де ми маємо зосередити свій погляд впродовж цього Великого посту?
È semplice, sul crocifisso.
На розп'ятому.
Gesù in croce è la bussola della vita che ci orienta al cielo.
Ісус на хресті – це життєвий компас, який направляє нас до неба.
La povertà del legno, il silenzio del Signore, la sua spogliazione per amore ci mostrano la necessità di una vita più semplice, libera dai troppi affanni per le cose.
Бідність дерева, мовчання Господа, Його любляча самопожертва показує нам необхідність більш простого життя, вільного від турботи про речі.
З хреста Ісус навчає нас великій мужності, що бере участь у відмові.
Gesù dalla croce ci insegna il coraggio forte della rinuncia, perché carichi di pesi ingombranti non andremo mai avanti.
Ми ніколи не рухатимемося вперед, якщо щось нас тягне вниз.
Abbiamo bisogno di liberarci dai tentacoli del consumismo e dai lacci dell'egoismo, da voler sempre di più, da non accontentarci mai, dal cuore chiuso ai bisogni del povero.
Нам потрібно звільнитися від лап споживання і пасток егоїзму, від того, щоби завжди бажати більше, щоби ніколи не бути задоволеними, і від серця закритого на потреби бідних.
Gesù, che sul legno della croce arde di amore, ci chiama a una vita infuocata di Lui,
Ісус на дереві хреста палає з любові і закликає нас до життя, яке є пристрасним для Нього, яке не втрачається серед попелу світу, до життя, яке горить милосердям
che non si perde tra le ceneri del mondo. Una vita che brucia di carità e non si spegne nella mediocrità.
і не згасає в посередкованості.
È difficile vivere come Lui chiede?
Чи важко жити так, як Він просить?
Sì, è difficile,
Так, важко.
ma conduce alla meta.
Але це веде нас до нашої мети.
Ce lo mostra la Quaresima.
Великий піст показує нам це.
Essa inizia con le ceneri, ma alla fine ci porta al fuoco della notte di Pasqua, a scoprire che nel sepolcro la carne di Gesù non diventa cenere, ma risorge gloriosa.
Він починається з попелу, але врешті-решт він веде нас до вогню Великодньої ночі, до відкриття, що в гробниці тіло Ісуса не обертається в порох, а воскресає в славі.
Vale anche per noi che siamo polvere.
Це також правда про нас, які є порохом.
Se con le nostre fragilità ritorniamo al Signore, se prendiamo la via dell'amore, abbracceremo la vita che non tramonta e certamente saremo nella gioia.
Якщо ми зі своїми слабкостями повернемося до Господа, якщо ми підемо по шляху любові, тоді ми отримаємо життя, яке ніколи не закінчується, і будемо сповнені радості.